Добрий раночок. Сьогодні наш день почався на базі. Хтось сидить, пише. Що ти пишеш?
Практического.
Предмет який?
Природознавство.
Боже мой, природознавство робить. Кицюня. Ага. А ми плетемо. Вже зима.
Так, а теперь давай выравниваем ее.
Ножницы, ножницы надо.
Опа.
Нож, ага.
Подожди, подожди, Хатуна, сейчас выровняем.
Думаете, тут легко, я тут буду даже не по клетке, а просто разрезать вот всю.
Да, но она ж...
А я буду идти по линии, поняли?
Я поняла, но все равно, если мы выровняем сетку, тебе будет легче на стол. Чего ж его изгаляться?
Ну да, она когда будет ровная, будет удобней.
Ну, давайте.
Два краешка соединяйте.
И вообще нам резать, резать, знаете, не шить.
Специалист. Ломать не строить.
Різати не буду. Відвикла від камери, камера в кармані, я забуваю знімати. Ми на обіді обідаємо. Зараз обідаємо і підемо пакуватись. Пакуємо сітки, щоб сьогодні відправити декуди. Кажу, пусті тарілки. <laughs> Апетит у всіх хороший, все поїли. Мені було смачненько. Пюрешка, котлетка. Вікуся зараз на роботу, я на роботу, мужики на роботу. А ви перший раз? Да? Іра, сюди, зараз вам все розкажуть, залишайтесь.
И серьезно
<laughs> Нічого. Таке?
И главное, из-за двери командует. Ира, давай мне коробочку. Смотри мне чай.
Ідем. Ми ідем. Я на роботі вже, боже, аж захикалась. На роботі зараз буду прибирати. Міша мені заніс всі оці мої штуки. Зараз буду все тут прибирати, прикрашати і знімати відос. Але починаю з того, що ставлю чайник собі. Так, я на роботі довго не затрималась. Виключаю пістолет. Що я зробила? Майже нічого не зробила, майже нічого не встигла, йду додому. Їду додому, чоловік звільнився раніше, в мене не спрацював сніг в балончику. Коротше, завтра приїду прибирати все одно. Все, збираюсь. Таке. Срала-мазала називається. Забираємо сітки. Приїхали вже на пошту. І щось я переживаю, щоб їх зараз не прийшлось перемотувати.
Бери цю менше.
Вони...
Да. Всім добрий день, новий день, і перед роботою ми в епіцентрі. Дешевле.
440.
Дивимось ціну на вазу.
Он не такой, как у тебя, да? Да.
А, ця товща. Зараз вернусь. Таке все новорічне, гарненьке. Але воно якесь сильно тематичне. Я купила гірлянду, але хочу тут подивитись ціну на ті, що є. Гарненьке. Я оце іноді ходжу і дивлюся на ліжанку для ласки. Таке щось взяти і пишненьке. Це 500 гривень. Ось, о, така світленька.
Да мы из покрывала можем и пошить все.
Оця, диви, тут подушечка, тут просто підлога, нема нічого. А тут подушка. Гузя, гузя, гузя така. Швидко, як ніколи, взяли все, що треба, і назад. Я взяла сніг, прикрашу дзеркало на роботі. Я дуже-дуже швидко на базарі купила стакани з кришками. Але, звичайно ж, нагребла зелені. Кінза і цибуля. Я мимо зелені взагалі повз зелень пройти не можу. Так, все, я проходжу. Я на роботі прилетіла. Роботи купа. Просто купа. Хочу їсти. Присіла прямо за кушеткою поїсти, бо нема де сісти. Там заставлено, тут заставлено. Дивлюсь «Білий лотос» серіал. Вже закінчую і поки що не дотумкала, що в нього такого восхищенного, що в нього такого, що він таке восхищення визвав в ТікТокі. Ну, подивимося, може кінцівка впечатлить.
Я вже майже прибрала, поняла одне, що прибирання і прикрашання – це різні речі, і їх не слід поєднувати. Тобто спочатку прибрати, а потім вже прибране прикрашати. Бо щось кругом бардак, нічого не робиться. З всього, що я зробила, це ось. Але вже чекаю клієнтку, виносю сміття. Що ще? Дивлюся серіал оцей «Білий лотос». Боже, є, звісно, ще гірші, мабуть, серіали. Ну, меня вообще не впечатлил. Я не знаю, чого його так на ТікТокі розрекламували. Єдине припущення — це за те, що за рекламу платили. Ну, взагалі ніякий, просто монотонний. Ніяк не розкриваються персонажі, характери цих персонажів. Я скажу, що я трошки якась привтомлена, тому що все бігом. Все купила ще такі гарненькі ялиночки. Не знаю, зараз, можливо, отут розвішу по цим ниточкам своїм. Тут гірлянда ще буде. Тож, зараз побачимо. Я відпрацювала, потихеньку преображається кабінетик. Тут зробила, тут навішала ялиночок, як я і казала. Але ще не доробила. Робила ялинку, передумала. Нарізала сюди фунтиків, нафіндьорила і залишаю цю коробку, залишила цю ідею, бо прийшла ідея інша, тому буде інша ідея. Завтра піду шукати сізаль. Поки що все залишаю тут, як є. Поїхала в магаз. Випав сніг на вулиці, і якби не війна, дуже раділа снігу, тому що погода така м'яка, сніжна. Але, на жаль, війна вносить корективи навіть в почуття людей. Ми в магазині скупляємось трохи. Я знайшла такі штуки і зараз трошки виберу, бо мені треба. Мені трошки треба. Ми вже вдома, я вирішила набрати собі ванну. Я просто так люблю ванну з піною. Для мене це прямо відпочинок. Тож я відпочиваю, хочу маску, якщо чесно, зробити на лице. Я втомилась. Але не все заплановане зробила, нема барвника. Треба мені було барвник рожевий, голубий, я його не знайшла. Треба були прикраси, їх теж нема, вони з'являться тільки на початку весни, до Пасхи ближче. Хотіла зробити бізешки, нема барвників, крім зеленого ніякого, та й таке. Але нічого, все, купаюсь.